Всім відома фраза «Еней був парубок моторний, хлопець хоч куди козак». А та Юнона, суча дочка, розкохкудахкалася квочка. Можу цитувати днями і ночами Котляревського. Це жарт, звісно, це одна із того, що запам'ятовується дуже на слуху. Е, дивіться, подарункова книга Івана Котляревського «Енеїда» виконана е, з такої класної шкіри. Дивіться, як гарно зроблене тиснення. Це воно все рельєфне, об'ємне. Е, оці написи, це тиснення золотою фольгою. Козак Еней, він виконаний в металі, покритим золотом. Гарно оформлена бічна частина книги. Давайте заглянемо на зворот. Також зроблене тиснення. Зріз книги в колір шкіри. Потім заглядаємо всерединку. Що ж тут буде всередині? Це репринтне видання тисяча дев'ятсот сімдесятого року книги. Дивіться, як вона була в ті роки, з малюнками, класно як оформлено, плотні сторінки. Ну, вау, я вважаю, вау, крутіший подарунок. Ой, тут дівчата ще голі є, так от, що будьте обережні. Сайт ексклюзив, великий вибір подарункових книг і не тільки. Звертайтесь до нас, з радістю допоможемо з вибором, підберемо для вас саме той подарунок, який буде актуальним. Пишіть особисті повідомлення, коментарі, з радістю вам швидко доставимо.